За даними дослідження професора з мовознавства Університету Західного Онтаріо Стюарта Веба, з ста сімдесяти тисяч в англійській мові достатньо знати лише тисячу слів. Це найпоширеніші слова для того, щоб зрозуміти сімдесят п'ять відсотків повсякденної розмовної англійської. Ну, я взагалі-то думаю, що п'ятнадцять відсотків ви вже знаєте з школи, з фільмів, з життя, з інституту. Отже, ще залишилося вивчити вісімсот п'ятдесят слів. <laughs> Їх треба перевести на українську мову і вивчити. Ну, звичайно, я не казала, що буде легко. Отже, я підготувала тисячу найпоширеніших слів, які вам точно допоможуть в спілкуванні зрозуміти вашого співрозмовника. Отже, якщо хочете, їх можна перекласти на українську мову за допомогою словничка, можете використати Google-перекладач. Я особисто колись записувала всі слова в зошит, перекладаючи навіть з транскрипцією, але зараз я начитую слова на диктофон і в навушниках слухаю, коли мені зручно, коли гуляю з малюком, коли бігаю, коли просто ходжу по вулиці. Отже, вам потрібно два місяці і на ці два місяці п'ятнадцять слів в день. Є також багато способів, як запам'ятати. Обов'язково це має бути асоціація, це має бути візуалізація. Замість серіалу – слова. Замість, навіть коли п'єш каву, просто слухай слова, начитуючи на диктофон і сунувши навушник в ухо. Просто, легко. І ще декілька слів про мовний бар'єр. Отже, потрібно вчити тексти на пам'ять. Ну да, деякі е, спеціалісти кажуть, це все фігня, це не треба робити. Але в нашій голові має бути вже складений алгоритм слів. Тобто ми маємо вже готові речення, які ми в, при розмові додаємо щось, віднімаємо, але якщо ми вчимо текст, ми вже маємо деякі заготовки. І коли ми починаємо спілкуватися з кимось, ми не будуємо речення з нуля, а в нас вже є цілі конструкції. Текст, до речі, причеплю тут.